Все, що стосується флоту, кораблів і Великого моря, ми завжди говоримо з Павлом Лакійчуком і з великим задоволенням його і долучаємо. З нами Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття». Пане Павле, раді вас чути і бачити знову, тим більше а, з такою гарною новиною. Вітаємо вас!
Вітаємо.
Навзаєм, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава, тим більше кожен день хочеться це говорити, бо українські збройні сили, і повітряні сили, і взагалі Сили оборони України надзвичайні герої. І от, відповідно, ці герої позавчора, вчора, позавчора вдарили по Севастопольському морському заводу. Як наслідок, великий десантний корабель «Мінськ» і підводний човен «Ростов», ну, умовно кажучи, судячи з фотографії, все. Символічно і символічні назви у цих, у цих кораблів. І взагалі, наскільки оцей завод складна ціль, де він там знаходиться. І от що ж цікаво те, що попередньо відомо, що начебто ракет було десять, а влучили три. Це ж непоганий результат, правда ж?
Ну, чесно кажучи, росіяни, кримчани там самі задаються питанням. Якщо з удару двадцять п'ять відсотків ракет сягає своїх цілей, то чого їм чекати далі? Ну, це питання риторичне, але подивимось. Результати роботи хороші. І треба розуміти, що от цей удар не просто Севморзавод складна ціль. Складна ціль Севастополь, вона потребувала для цієї атаки, треба було провести велику підготовчу роботу. От не пару днів тому ес ес о, ГУР МО повідомили про е, оволодіння вишками Бойка в Чорному морі. Е, це, власне кажучи, от етап до, до цього удару. Там наші хлопці позрізали російські радіолокаційні станції, станції радіорозвідки, заглушили це все, що освітлювало систему. Це система висвітлення обстановки в Чорному морі на маршрутах руху наших літаків, на наших кораблів. Ще раніше був удар по Тарханкуту, по системі протиповітряної оборони С чотириста, по радіотехнічному полку, який знову ж таки висвітлював обстановку над нашим морем. Ну, от всі ці попередні заходи дозволили провести таку ефективну операцію. Севморзавод, ну це дуже велике підприємство, насправді, до окупації Криму Росією це була приватна компанія, яка виготовляла плавкрани, плавпричали, ну такі вони називаються спеціальні судна. Тобто це така штучна робота, дуже цікава. А після захоплення, після окупації, звісно, тут же орки оголосили націоналізацію заводу, передали його в управління заводу «Зв'язочка», це такий в Сєвєродвінську на півночі Росії є основний виробник військового призначення з об'єднана судостроїтельної корпорації, це основне таке монополія по виробництву військової техніки морського призначення російська, і перетворили його такого на основну ремонтну базу Чорноморського флоту в Криму. Севморзавод має декілька майданчиків, от туди, куди потрапили, поцілили наші військові, це Олександровський блок чи західний, західний майданчик, це центральний такий в центрі міста. Є ще плав, сухий док на північній стороні, і ще в Інкермані є майданчик, тобто це величезне підприємство, але обрали наші військові найбільш уразливу його частину, і до якої, до слова, добратись найскладніше. От. І те, що поцілили прямо на виду, от, через Південну бухту, там на горці це центр міста, там штаб флота, там міська державна адміністрація чи губернаторський, управління губернатора Севастополя, як це називається, це, це зовсім поруч. І туди прилетіли ракети. Ну і зрозуміло, що основна ціль була саме от судоремонтне підприємство, ускладнити ремонт ворогу кораблів Чорноморського флоту. Ну а що там в сухому доці ще були е, дві бойові одинички, дуже важливі бойові одинички. Ну це такий о, бонус, це такий плюс. І тут я б починав би не з Мінська, не з великого десантного корабля, хоча він великий і здоровезний, от, а з е, цілі поменше, з підводного човна. От. До слова, <laughs> е, можна вважати, що це вперше в світі ураження було підводного човна крилатою ракетою.
Пане Павле, от розкажіть, що це за кораблі, що вони робили там в доку і наскільки ще багато таких в Росії?
Ну, це підводний човен Чорноморського флоту Ростов-на-Дону шістсот тридцять шостого проєкту. Це дуже останні, вважаю, після них в Росії не виробляли. І навряд чи будуть вже виробляти дизельні підводні човни, вже їх сили в них не хватає на це виробництво. І останню партію в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році підводних з тринадцятого починаючи, відправили на Чорноморський флот їх.
п'ять одиниць всього. Це носії крилатих ракет «Калібр». Що таке «Калібр», вже всі українці знають. Це ті ракети, якими обстрілюють наші міста, нашу інфраструктуру росіяни з моря. Але це калібри на човнах, вони особливі. Вони призначені, там не калібр, є калібр ен ка для підв-, надводних кораблів <clears throat> і калібр пе ел для підводних човнів. Це ракети призначені, спеціально модифіковані для підводного пуску з-під води. Тобто, коли корвет там чи фрегат виходять в море, готуються до ударів по Україні, ми це можемо відстежити, побачити засобами супутникового, засобами радіолокаційного, радіорозвідки, зрештою, от, і якось підготуватись до цього е, удару, то підводні човни, вони приховано виходять в пункт базового пуску ракети, в район пуску під водою, і з-під води здійснюють пуск. Це такий е, підлий і несподіваний удар завжди. І те, що одна з чотирьох, один з чотирьох човнів, які можуть це робити, був знищений, це добре. Чому один з чотирьох? Тому що два кораблі, дві лодки з тих, що ми говорили, от, що увійшли до складу Чорноморського флоту, вони напередодні, перед початком війни тренувалися, відточували свою майстерність на, в Середземному морі, наносячи удари ракетні по, ну, беззахисним сирійським містам. От, і не змогли повернутися до Чорного моря через те, що перекрили їм вхід в Чорноморські протоки турки в зв'язку з війною, і вони там ошиваються досі. От, а тут можуть, працю-, працювали досі чотири човни, ну тепер буде тільки три. Я думаю, двадцять п'ять відсотків це добрий результат. Що стосується великого десантного корабля, це не корабель Чорноморського флоту. Це брат-близнюк Оленегорського горняка Північного флоту, який нещодавно отримав дірку в бочині в Новоросійську, але з Балтійського флоту. Напередодні широкомасштабного вторгнення, готуючись до морського десанту в район Одеси, росіяни перекинули групу кораблів з північного, десантних кораблів з північного і Балтійського флоту в Чорне море, яким мали майже вдвічі посилити угруповання десантних кораблів Ч Ф і їхні спроможності. Ну, але вийшло так, що спочатку українці продемонстрували, що вони можуть відігнати ворога від наших берегів, потопили крейсер «Москва», пошкодили Ессена. І це стало досить проблематично. Потім виявилося, що росіяни не можуть забезпечити перевагу в повітрі над нашим півднем. А зрештою, морський десант, всі, всі десантники, вісімсот десята бригада морської піхоти Севастопольська, яка мала складати ядро цього десанту, була покладена росіянами на березі, там на, під Маріуполем, де вони пішли на добриво. І <laughs> десанту не стало. Ну, з того часу, не маючи змоги вийти з Чорного моря, росіяни ховали ці кораблі переважно в Новоросійську, вони здійснювали транспортні перевезення до Севастополя, до Бердянська, Маріуполя, зброї, боєприпасів, особового складу, тобто таку гидку роботу робили. Але в Новоросійську там не сховаєшся, тому що судноремонтна база Чорноморського флоту в Севастополі, тож доводиться їм в Севастополі з'являтись, ну і тут балтійців підловили. Мені так здається, ще тільки Тихоокеанський флот не має втрат в, у війні проти України. Відстають вони трохи.
Друзі, бачите, як у нас кльово? Підписуйтесь на канал спецпроекту Сергія Мамаєва в Ютубі. Наприклад, за допомогою ось ку ар-коду ви можете перейти, якщо ви нас дивитесь по телевізору, безпосередньо перейти на канал і таким чином підписатися, або взяти в руки телефончик, зайти на ютубчик, написати там спецпроекти Сергія Мамаєва, знайти нас, підписатися, поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. І так само обов'язково написати в коментарях, звідки ви нас дивитесь, бо нам це надзвичайно цікаво. І е, ще потрібно, щоб ви взяли наш, наше посилання, відправили своїм друзям, знайомим і, і всім-всім-всім родичам, в тому числі за кордон, щоб більше людей знало правду. А ми в прямому етері зараз виходимо щовівторка і щочетверга з дев'ятої години ранку, тому ви зможете нас дивитися наживо. Скажіть, що це, ну, насправді круто. Чи є зв'язок, як вам здається, між захопленням вишки, вишок Бойко, про що повідомило ГУР, і ударом по Севастополю, та вже і не тільки по Севастополю? І що нам дає повернення цих газовидобувних платформ, зважаючи на їх розташування, якщо уважно подивитися, вони там ледь не всередині Чорного, ну, да, да, достатньо далеко від нашого узбережжя.
Північно-західна частина. Ну, дійсно, інфраструктура Чорноморнафтогазу, ота морська інфраструктура, там не тільки вишки Бойка, до слова, вишками Бойка спочатку називала дві, дві вишки, ті скандальні, які е, закупив пан Бойко як міністр по неймовірним цінам, там корупційні е, складові тощо, а і е, старі е, видобувні платформи е, Чорноморнафтогазу, ну а тепер всю інфраструктуру Чорноморнафтогазу в північно-західній частині Чорного моря. Вона утворює, ну, такий ланцюг фактично, чи дугу там. Ну і такий знак оклику там на кінці, на західному був ще й острів Зміїний. Після окупації Криму Росією росіяни захопили і інфраструктуру Чорноморнафтогазу, газовидобувну, ну і відразу почали красти наш газ. Це була їх перша задача, а потім прийшли військові російські і сказали, що можна ці, ці вишки використовувати значно ефективніше. Розташували там на них радіолокаційні станції, станції гідроакустичного спостереження, станції радіорозвідки і радіоелектронної боротьби. Ну, фактично вони готувалися до вторгнення на материкову Україну а, таким чином, е, створивши поле радіолокаційне, ну і взагалі е, поле з висвітлення обстановки в північно-західній частині Чорного моря, в наших портах, ну і на півдні України взагалі. От, і ці очі і вуха ворога треба було виколоти. Спочатку знищили, звільнили острів Зміїний, потім В М С України нанесли низку ударів, ракетних ударів в минулому році по цим вишкам Бойка. Через це російські колаборанти, кримські колаборанти з цивільного персоналу Чорноморнафтогазу окупаційного були евакуйовані з вишок, але російські військові частково залишилися, частково апаратуру перевели на автоматичний режим роботи. Тобто ті задачі, які перед нею ставилися, вони продовжували виконувати, і ну, така сіра зона тут витворювалася. Це перша небезпека для наших зернових транспортних коридорів, для суден, що прямують з Одеси. От, треба було виколювати ці. Отже, наш спецназ, бійці ГУР, бійці морські котики наші, сил спеціальних операцій, висадились на, бой, на вишки, позрізали ці антени. Ну, до слова, позрізали це, до, з собою забрали всю цю апаратуру, хай, щоб вивчали наші там науковці в Києві, в інших містах, для того, щоб знати, як вони працюють, знати, як з ними боротись. І, ну, можливо, щось і для себе там візьмемо е, корисне. Е, осліпили таким чином ворога. Потім додайте до цього ще удар по Тарханкуту, е, який незадовго перед тим був. Там знищ, був знищений зенітно-ракетний комплекс С чотириста, це З Р К великого радіусу дії, який фактично заміняв оту, той крейсер «Москва», що пішов на дно. А разом з зенітно-ракетним комплексом потім прийшли спецназівці і ще підчистили радіотехнічний полк. Це підрозділ такий, також, який здійснював висвітлення обстановки над морем. Ну, фактично, ми, знищивши інфраструктуру спостереження ворога в цьому регіоні, створили такий коридор, який убезпечив, відносно убезпечив, звісно, операція була все одно ризикована, убезпечив маршрути досягнення Севастополя нашими льотчиками, чим вони швидко і скористались, дуже ефективно скористались.
Пане Павле, рясно квітне бавовна і в Євпаторії. Сьогодні зранку ми почули таку новину. Ми не чули, просто побачили, прочитали, що <laughs> так, але євпаторійці чули.
Євпаторійці чули.
І от за попередніми даними російські пабліки повідомляють, що вибух стався в районі селища Заозерне. І от за деякими повідомленнями вражена військова частина вісімдесят п'ять шістсот вісімдесят три, де розміщувався шістдесят восьмий морський інженерний полк Чорноморського флоту. Наскільки відомо вам, що там сталося і яка тут нам буде користь?
Ну, там вже давно не інженерний полк, там е, в Заозерці це, е, це продовження тої ж історії. В Заозерці там е, е, позиційний район е, С триста зенітно-ракетного комплексу і радіотехнічний полк противника також, ну, власне кажучи, така ж ситуація, як на Тарханкуті. Е, знищили пускові установки, вони такий феєрверк е, дали ті російські зенітні ракети, а заодно і підчистили їх. Ну, те, що не е, ті очі у цього паука, які ще залишились відкритими, теж ми там підвиколили. Це дуже добрий е, теж крок в очищенні, перше, нашої північно-західної частини моря, робота на забезпечення свободи судноплавства між Україною і світом, і робота по нищенню інфраструктури противника в Криму, по нищенню Чорноморського флоту, по нищенню аеродромів ворога, по нищенню складів боєприпасів і пунктів постійної дислокації, тилів тих угруповань військ, які зараз обороняються на півдні нашої держави. Це така часто це планомірна, рутинна робота, яку вона мало помітна, здається. От сенсаціями виявляється там бах, опа, перший підводний човен. До слова, я казав, що це перший підводний човен у світі, який був знищений крилатою ракетою. Такі росіяни ставлять черговий рекорд Гіннеса.
Це справді черговий рекорд, і це надзвичайна історія. Здається, у нас вже були такі події, коли, якщо я не помиляюся, під Одесою обстріляли які, цими градами морські цілі.
Так, так, так.
Що так само, здається, було вперше в історії, тому Збройні Сили України, здається, пишуть взагалі нову історію, нову історію не тільки Збройних сил, а й взагалі війни, не маючи за великим рахунком флоту, вражати таку кількість кораблів. Я зараз попрошу ще раз редакторів показати ось, це, ось цю кількість, яку вже вражено, оцю картинку, подивіться. Ну це ж надзвичайно, ну насправді надзвичайно.
І це ще не все.
І це ще не все, ми, да, ми в цьому впевнені. І відповідно, зважаючи на всі ці події, які зараз відбуваються в Чорному морі, можна сказати, використовуючи такі, знаєте, аналогію з боксом, що Росія отримала кілька потужних ударів і скоро може відбутися нокаут, а потім вже, звісно, і нокдаун.
Ну, нокдаунів вона отримала досить багато. Вже так, якщо чесно, то постійно З С У е, б'ють ворога, ну навіть не по морді, а по яйцям, вибачаюсь. Е, це дошкульні, болючі удари. Е, один мій, от коли ви показували цю картинку, <laughs> один мій товариш, теж військовий, тут жартував, але це виключно жарт, каже, чому у росіян нічого не вдається з нашими військово-морськими силами знищити? Тому що у нас, власне кажучи, нічого немає, ні по чому стріляти. А от у них куди не плюнь, там і поцілиш. Так що ми будемо плюватись і поцілювати. Ну, звісно, що це так тільки ззовні виглядає просто, але насправді це складна і важка робота. Що стосується нокаута, тут е, ситуація складніша. Перемогу кує піхота. Е, льотчики, моряки, вони кращі, вони потужні, вони найкращі в світі у нас. Але хлопці, які е, боронять нашу землю в окопах, які йдуть в атаку е, на своїх двоїх з лопатою, е, це та основа нашої оборони, основа нашої сили, нашої стійкості, яка робить перемогу. Коли е, український солдат зрештою досягне Криму, тоді почнеться остаточний розгром ворога. Не тільки на нашому півострові, а й взагалі.
Ми вам величезне, ми справді пам'ятаємо про те, що кожну хвилину силами оборони України, проливаючи свою кров, вони звільняють нашу територію, і віримо ми в них, де бажаємо, щоб вони трималися, і віримо, що скоро і Крим повернеться в Україну, і з задоволенням повернеться в Україну, а Російська, е, е, хотів сказати Федерація, майже сказав радіація, майже, бачите, як символічно. От, Російська Федерація припинить своє існування.
Ставайте нашими спонсорами. Як це зробити?
Просто перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите, відсканувавши на свій телефон, і вартує це всього сто гривень на місяць. Повторюю, на місяць, тобто навіть не одноразово, а на місяць сто гривень дуже непогано. А якщо ви хочете один раз нам допомогти, також можна на PayPal чи картка Моно. Все лишаємо в описі будь-якого відео. Тож долучайтеся вже зараз. Давайте поширювати наш YouTube, щоб його було видно не лише в Україні, а й за її межами. Хай знають, що тут відбувається, і хай знають, яка ми сильна нація, яка обов'язково переможе.